Сьогодні, так, пару хвилин і ми будемо поклонятися далі Господу. Всі, хто святкує сьогодні Воскресіння Христа, Христос воскрес! Хочу прочитати вам одне місце в посланні до римлян, щоб ми розуміли, що Пасха чи будь-яке свято, яке пов'язане, ну, яке, яке ми знаємо, яке ми святкували, це не дата, не число, не, не, не якийсь день, не рік, не місяць, це подія. Подія, розумієте чи ні? І не має значення, якого числа, тридцять першого чи п'ятого, має значення та подія, яка відбулася дві тисячі років назад. Коли ми святкуємо Різдво, не має значення двадцять п'ятого чи сьомого, має значення те, хто народився. Особистість. Христос прийшов у цей світ. І має значення те, для чого Він прийшов. І Христос прийшов і народився. Знаєте, от ми думаємо, що Різдво, воно, ну, знаєте, таке окреме свято, свято радості, свято, от таке от, як це кажуть, весілля і торжества там, да? А? Кутя, да. Ось. Але е, ми маємо розуміти із вами, що е, народження Христа було задумане Господом для певної цілі і місії, яку він мав здійснити. Тобто Христос народився для того, щоб померти на хресті. Ви розумієте? Тому а, е, хочу прочитати вам послання до римлян, шостий розділ. Ви можете читати весь цей розділ, ну, і, і, і бажано, щоб ви його читали, і прочитали вдома, і подумали над ним, що там написано і що там мається на увазі, як це стосується мене, куди мені це примінити і що мені з цим робити. Але я хочу прочитати сьогодні із дев'ятого вірша. А, може, й із восьмого, вірніше, трошки раніше я прочитаю. З першого почитаю. Що ж скажемо?
Позостанемося в гріху, щоб благодать примножилась? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім? Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих, славою Отця, так, щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерти Його, то з'єднаємось і подобою воскресення. Знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий із ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха. Бо хто вмер, той звільнився від гріха. А коли ми померли з Христом, то віруємо, що й жити з Ним будемо, знаючи, оце дев'ятий вірш, хочу наголосити на цьому, дев'ятий, десятий, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більше не вмирає. Христос помер дві тисячі років назад, і Він більше не помирав. Він більше не помирав, Він завжди живий. Смерть над ним не панує вже більше. Бо що вмер він, то один раз умер для гріха. А що живе, то для Бога живе. Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі Господі нашим. Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоби вам слухатись його пожадливостей. І не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, як віддаєте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові на знаряддя праведності. Бо хай гріх не панує над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю. Брати, сестри, Христос помер дві тисячі років назад, але Він і воскрес дві тисячі років назад, щоби більше уже не помирати. Для чого Він пішов на хрест? Для того, щоби звільнити нас від влади смерті. Звільнити власть нас від влади смерті. Бо гріх спричинює смерть, призводить до смерті. А Христос прийшов для того, щоб звільнити. Ось тому написано в Слові Божому, що Він взяв гріхи наші на себе, нашу провину. Там на хресті такою мученицькою смертю мали помирати кожен із нас. Наш гріх свідчив про те перед Богом, що ми винуваті. І ми достойні смерті. Ми достойні наказання. Але Христос каже, я помру за тебе. Я беру твою провину на себе. І я прощаю тобі твій гріх. Коли ми приходимо до Ісуса і кажемо: Ісусе, я вірю, що Ти помер за мої гріхи. Я вірю, що це я мала там бути, я мала страждати. Я мала Доля моя була смерть вічна. Але Христос прийшов. Він каже, ти не зможеш понести цю, цю смерть і цей тягар. Він зміг. Він зміг. Він був безгрішний, але взяв гріх кожного із нас на себе. І тепер кожен, хто приходить до нього з вірою в те, що Ісус є Бог, Месія, який помер за мене, за мої гріхи. І коли я каюся, Бог прощає мені. Не для того, щоб знову грішити, а для того, щоб жити уже для правди. І Бог дає мені благодать і силу свою жити так. Тоді життя торжествує Його в нас, праведність Його на нас. І живемо ми вже не своєю праведністю, ні тією, якою би ми заробляли. От сьогодні Інна розповідала нам, скільки добрих справ ми всі робимо разом із вами. Вона розповідала те, а кожен із вас, скільки ми робимо. Але ми спасаємося не своїми добрими справами. І скільки б ви їх не зробили за все своє життя, ви не можете своїми праведними, добрими справами заробити вічне життя. Не можете. Бо ми, Біблія каже, що ми, наша праведність, як грязний одяг перед ним. Ми ніколи не будемо достатньо добрими, достатньо святими і праведними. Ось тому нам кожного дня потрібен Христос. Ось тому нам потрібно кожного дня жити вірою в те, що мій Бог помер за мене, за мої гріхи. І коли я згрішаю, то у мене тепер є заступник, який заступається за мене. Коли я грішу, я приходжу до нього і кажу: Тату Небесний, ти знаєш, що таке бути людиною. Ти жив як людина на цій землі тридцять три з половиною роки. Біблія каже про те, що він був, ну, під, е, до нього так само приходили спокуси, як приходили і, і приходять до нас. Він був спокушений у всьому, Біблія каже, крім гріха. Тобто спокуси приходили, але була у нього благодать, щоби не згрішити. І ця благодать через віру, коли ми приходимо до нього, у нас так само є. І Бог дає, коли ти шукаєш можливість жити в святості і праведності перед Богом ходити. Бог дає благодать, Бог приносить свободу, Бог нас звільняє від наших гріхів, від наших пороків. Бог нас звільняє, Бог дає перспективу. Бо через гріх у нас у всіх перспектива одна – смерть. Але через праведність Божу, подаровану нам, через Його життя, яке в нас, коли ми приймаємо Його, ми кажемо: Господи, Ти мій Господь. Ти мій Господь.
То у нас тепер перспектива у кожного віруючого вічне життя. Якщо живемо з Ним, якщо дозволяємо Йому торкатися нашого серця і змінювати нас з середини, наші думки, наші бажання, наші мотиви. І, знаєте, коли раніше ми робили якісь, якусь добру справу, знаєте, от десь там, може, глибоко внутрі була така от у нас долгова книга, да? Книга боржника, ми тут раз записали собі, потім я ж тобі помагав колись. А помніш, я тобі? Ти розумієш, коли Бог приходить і касається твого серця, справді Бог наповняє, ти не пам'ятаєш того, що було роблено. Бо ти не робиш це для того, щоб потім ці борги вернути. Ти робиш для того, щоб Бог, Боже ім'я було прославлено. Йому вся слава. Алілуя. Щоб люди відчули Божу доброту, що вони не самі, вони не бай... і Бог не байдужий до них. І Богу не все одно на їхні болі, на, на страждання, на сльози, на переживання, на страхи. Богу не все одно. Він переживає разом з нами. Він переймається, Він заступається за нас. Він на нашій стороні. Алілуя. І ще одне місце хочу прочитати. А, восьмий розділ, там же Римляни, із першого вірша. «Тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за тілом, а за духом. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті». Закон гріха і смерті, ви розумієте, да? Згрішив – смерть. Це закон такий, духовний. Бо що було неможливо для закону, тому закону, який Бог дав е, ізраїльтянам, коли вони вийшли із рабства єгипетського, і, о, закон, який був прописаний у тих десяти заповідях, які ми всі знаємо. Бог дав ці заповіді як закон для народу Божого, щоб вони жили по них. Але люди, які були заражені гріхом, вони не мали сили і не мали можливості жити, виконуючи цей закон, жити в цьому законі. І що зробила жертва Ісуса Христа? Біблія каже, що коли ми приходимо до Христа, тепер приймаючи, вірячи в Його е, цю іскупітельною, да, на російській мові, а, місію, яка сталася на хресті, то Бог каже, в книзі пророка Ісая написано про те, що я візьму серце із вас ваше кам'яне. Що таке кам'яне? Нездатне. Знаєте, кам'яне, воно не міняється, воно от, от така от форма, і все. І воно не здатне мінятися. І які ти там закони на камені не напиши, то на камені воно там і останеться каменем. Але що робить Христос? Коли Він поселяється в наше серце, Біблія каже, то я візьму ваші серця кам'яні і зроблю їх плотяними. І закон мій напишу в вашому серці. Тому, коли ми народилися уже, розумієте, ми десь, ці закони, вони там і є написані в нашому серці. Бо в нас був завжди стримуючий такий, ми ж завжди знали, що не вбий, не хорошо. Ми завжди знали, не вкради, не хорошо. Ми завжди це знали, але ми, знаєте, якось завжди робили наругу над тим, ми не мали сили для цього. І коли ми грішили, нас це судило завжди. Що зробив Христос? Він поселився в нас і дав нам силу і благодать жити, догоджаючи Йому, іншим життям, інші думки, інші помисли, інші мотиви, інші бажання. Раніше ми жили так, як і всі живуть у цьому світі. Коли люди зустрічаються з кимось із віруючих людей, вони кажуть, ви якісь не такі. Це не ми не такі, це Христос в нас.
Amen.
Це не ми не такі, ми такі ж самі, як і всі остальні. Просто коли Христос приходить, Він нас міняє. Він змінює нас, наповняє своїм життям. Замість смутку приходить радість. Замість жадлив... пожадливостей приходить е, жертовність. Замість ненависті приходить любов. Це не означає, що ми всі такі, знаєте, ходимо як божі одуванчики і нас ніколи нічого не зачіпає. Зачіпає! Але ми не живемо в цій ненависті безкінечно. Розумієш чи ні? Ми не живемо в цьому весь час. Ми розуміємо, що то недобре, і кажемо, Боже, хочу бути вільною. І Бог дає свободу. Ти не живеш роками в цьому всьому, бо воно тобі мішає. Тому, брати і сестри, ми кажемо, знаємо, чому ми, чого ми кажемо. Христос воскрес, по правді воскрес. Чому? Він більше не помирає. Це радість насправді для нас. Це не привітання на е, конкретний день.
Раз в рік. Христос воскрес. Це констатація події, це проповідь Євангелія. Христос воскрес. Це надія для кожного із нас. Розумієте, релігія, традиції і так далі, і все остальне з часом, з плином цю величну подію вмістили в хліб, м'ясо і крашенки. І люди не розуміють справді значення того, що відбулося на Пасху. А на Пасху відбувалося наше звільнення. Бог нас звільняв. Бог нас звільняв. Знаєте, ми іноді думаємо, що звільнення потрібно а, якимось таким от бідовим, нещасним людям, які п'ють там, ще що-небудь, живуть в гріху якомусь там безпросвітно. Без... Але Біблія каже, що всі згрішили. Ті, які живуть у царських палацах, і ті, які живуть у палатках. Згрішили всі і позбавлені слави Божої. І всім нам потрібен Христос. І всі ми маємо розуміти, що Христос – то є життя. То не релігія, не традиції, не обряди, а життя. І ще одне місце Писання. В першому посланні до Коринтян, я не будемо його відкривати, хто може, п'ятий розділ і восьмий вірш, там написано: Пасха наша Христос, який закланий за нас, принесений в жертву за нас. Пасха наша Христос. Особистість. Христос, який висів на хресті, який, якого перед тим піддали мукам, побиттю, приниженню, потім прибили до хреста. Це сама страшна, сама е, найжахливіша, найбільш мученицька смерть – бути розіп'ятим на хресті. І потім він помер. Але на третій день воскрес. Тому Пасха – це подія. Пасха – це особистість. Це Христос. Амен. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Тому, знаєте, ми в церкві завжди говоримо про Ісуса Христа. Амен. Бо церква – це Його церква. Це не людська твориво, бо Христос зробив церкву. Він створив її, щоб у ній жити. І Він має панувати в ній. Не закони, постанови, а любов Христа.
Любов Його, благодать, милість Його. Тому на Пасху, знаєте, особлива увага приділяється Христос Воскрес, а далі цілий рік буває, люди живуть так, ніби нічого не сталося і забулися про нього. Поэтому, брати і сестри, наша Пасха – це Христос. Поэтому в нас Пасха кожного дня. З моменту, як я покаялася, повірила в Його жертву, прийняла Його як свого Господа Спасителя, для мене Пасха кожен день. І Різдво у мене кожен день, бо Він є радість. Радість Дух Святий дає. Алілуя. І преображення у мене кожного дня. Бо коли я приходжу до Нього в молитві, то Дух Святий, торкаючись мого серця, преображає мене. Кожного дня. Алілуя. Слава Ісусу! Будемо прославляти Його. Тому ми славимо Його. І я думаю, що ми не тільки сьогодні святкуємо, ми святкуємо і від сьогодні, і, і завтра, і післязавтра, і е, двадцять третього квітня, і п'ятого травня ми святкуємо. Алілуя.